Минулі вихідні на території Кременчука та Кременчуцького району пройшли відносно спокійно. За добу з суботи на неділю кременчуцькими правоохоронцями зафіксовано шістдесят вісім повідомлень, з яких зареєстровано десять злочинів. Впродовж доби з неділі на понеділок до Кременчуцького районного управління поліції надійшло шістдесят сім повідомлень. П'ять з них занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. На території міста та району є декілька резонансних повідомлень, серед яких два звернення щодо зникнення двох неповнолітніх дітей, звітує пресофіцерка Кременчуцької поліції Анна Васенко.
двадцять дев'ятого липня до Кременчуцької поліції звернулися рідні хлопця, які повідомили, що сімнадцятилітній поїхав з дому на мотоциклі та місце перебування його було невідомо. На ранок кременчуцькими правоохоронцями було встановлено місце перебування хлопця та повернуто його додому. Також вчора близько двадцятої години надійшло звернення від мами чотирнадцятирічної дівчинки, яка повідомила, що ще з п'ятниці вона не повідомляє по місцю свого перебування та додому не з'являється. До пошуків дівчини було залучено всі наряди Кременчуцької поліції, кінологів та відповідні служби. Виявлено її у знайомих. З дітьми все добре. Що стало причиною цього вчинку, наразі також буде встановлюватися, чому діти не бажали повертатися додому.
У неділю ввечері до Кременчуцького районного управління поліції надійшло повідомлення від місцевих мешканців про те, що в районі розважального закладу на першому занасипі знайомий пішов купатися та не повернувся.
Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група, комунальне підприємство «Кременчук Аквасервіс» та рятувальники. Тривали пошукові роботи до ранку, і зранку близько восьмої години було виявлено тіло чоловіка у водоймі. Проведено першочергове впізнання, це кременчужанин дев'яносто дев'ятого року народження, про зникнення якого вчора повідомляли його знайомі. Наразі за фактом встановлюється причина смерті, проводяться першочергові слідчі дії, відкрито кримінальне провадження.
В Глобинській територіальній громаді зафіксовано факт смерті внаслідок пожежі.
Інформація надійшла до нас тридцятого липня вночі від місцевих мешканців. Відразу на місце події прибули Де Ес Ен Ес. Після локалізації пожежі в помешканні було виявлено труп чоловіка сімдесятого року народження. Наразі тіло направлено на судово-медичну експертизу. Обставини пожежі встановлюють відповідні експерти, але попередня причина – це паління у ліжку. За фактом відкрито кримінальне провадження.
До подій на автошляхах району. Вчора правоохоронцями було зупинено водія мікроавтобуса, який виявився у стані алкогольного сп'яніння.
На території Кременчуцького району групою реагування відділення поліції два було зупинено мікроавтобус «Фіат» під керуванням мешканця села Садків Кременчуцького району. Під час освідування на алкотесті «Драгер» у водія транспортного засобу виявлено ознаки алкогольного сп'яніння. Результат показав чотири шістнадцять відсотків, що в двадцять Разів перевищує норму. Відносно водія складено ряд адміністративних матеріалів, і в тому числі за статтею сто тридцять, це керування транспортним засобом в стані сп'яніння.
Також на Полтавщині зафіксовано дві дорожньо-транспортні пригоди, які мали летальні наслідки.
В Полтавському районі сталася дорожньо-транспортна пригода за участі маршрутного автобусу та позашляховика, в результаті чого загинуло двоє людей. Також на Лубенщині в результаті зіткнення автомобіля ВАЗ та позашляховика Б М В загинуло троє осіб. Наразі за цими фактами розпочато кримінальні провадження, тривають слідчі дії та встановлюються обставини дорожньо-транспортних пригод.
Поліцейські звертаються до мешканців Полтавщини. Будьте уважні на дорозі та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Не нехтуйте швидкісним режимом. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.